Друзі, вітаю! Путін заявив про те, що хоче таємних перемовин зі Сполученими Штатами щодо України. Гарантії безпеки, ну і решта питань. Він каже, сядемо, домовимося, але головне сюди Україну не впускайте. Давайте робити це таємно. Віткофф каже, що Росія запропонувала таку собі пропозицію по Донбасу. Правда, ми не знаємо, що в основі цієї пропозиції. Ну, а наша група сказала, про що ж будуть говорити з Віткоффом, коли поїдуть до Нью-Йорка. Деяка преса пише, що ми представили найкращих з найкращих, взагалі титанів переговорної групи України. Ну, в коментарях можете написати, хто ж це може бути. І чи не здивувало вас це. Далі я хочу з вами поговорити. Виїзд дозволено чоловікам 18-22 за кордон, передвиборчий крок. Чи дійсно президент вирішив дати молоді можливість подорожувати, вчитися, заробляти, навіть заробляти. Ну і там ще є трошки історії по Польщі, почали підбирати російських спортсменів в свою збірну. Ну, одним словом, живуть своє краще життя. Річ Ржечпосполіта, є така газета, каже, що новообраний президент працює на Росію і підігрує Росії, а українці заплатили майже 30 мільярдів в польську економіку і підняли їхнє ВВП на 3%. Отакої. Азербайджан вступається за Україну. Давайте швиденько я все це зведу в єдину картину, в єдину цілісну картину. Але попрошу підписатись на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається в переговорах. Друге, я попрошу зробити донат. Ми зібрали майже 1 200 000, а треба 1 700 000. Розіграємо уже більше 20 картин. Лісняк зараз додає ще 3 картини. Пруд додав, Артем додав супер картину. А зараз ми її відправляємо в рамочку і все красиво вам покажемо. Але донат 10-20 гривень, 100, 200, хто скільки може. Пам'ятайте головне, кожна гривня може воювати. І розіграш буде з повагою до кожної гривні, тому що кожна гривня важлива. Робіть донат, підписуйтеся, я починаю. В Путіна прес-секретар Пєсков в середу каже, що в Кремлі вважають, що переговори між США і Росією щодо гарантій безпеки повинні вестись секретно, щоб ніхто ні про це не знав. Отакі от, бачите, у нас серйозні переговори пішли, просто рубають з плеча.
За словами кремлівського пса, кажуть, що гарантії безпеки є найважливішою умовою врегулюванні війни в Україні. Тому про них краще не говорити. Вдруг Україна дізнається, що там дирка від бублика, що там виїдене яйце, ну і ще які афоризми є в українській мові, кіт в мішку і далі, далі, далі. Ну от, хочуть нас знову втерти носа нам. Безумовно, це одна з найважливіших тем в контексті зусиль з пошуку врегулювання, каже Вусач. Безумовно, так чи інакше, ця тема завжди фігурувала в порядку денному здійснюваних контактів, але ми б не хотіли б зараз вести розмову на цю тему в публічному форматі. Вважаємо це некорисним для загальної результативності. Ну, зрозуміло, давайте Україні впаримо все, що хочемо, тисячу нулів, хай дурні радіють, а потім знову на них нападемо. Не піде. Не піде, точно не піде. Прес-секретар Путіна каже, що Трамп за посередництва і за його зусилля дуже там крутий, їм все подобається. Також сказав, що керівники переговорних груп РФ і України перебувають на зв'язку, хоча нових термінів наступного раунду немає. Перед цим Віткофф сказав, і я вам про це вже анонсував, що Росія внесла мирну пропозицію по Донецькій області. Він вчора дуже багато часу провів на Фоксі. Fox News – це взагалі його улюблений канал, є велика студія і в Нью-Йорку, і в Вашингтоні. Ну і зрозуміло, що Віткофф може собі це дозволити і зробити кілька гострих історій. Ми маємо дві складні сторони тут. Трамп сказав, що він засмучений через Росію в певних аспектах, але він також засмучений через Україну теж в певних аспектах. Але я наголошую, що ніхто не зробив більше для того, щоб наблизити ці дві сторони, ніж Трамп. Ну, зрозуміло, шефа кожен хвалить, бо що? Бо правильно можна отримати підвищення. Росіяни поклали свою мирну пропозицію на стіл. Вона включає Донецьк. Американці під цим словом частіше розуміють цілу область, а не місто. Можливо, це не те, що українці зможуть прийняти. Також він не уточнив, ні що саме передбачає ця пропозиція росіян, ні коли її подали, а лише вкотре повторив, що ніхто і ніколи не досягав такого прогресу, як хто правильно, як Дональд Трамп. Віткофф заявив, що цього тижня зустрінеться з представниками України в Нью-Йорку. Ну і наші представники в Нью-Йорку вже дали певну інформацію.
Анонімні джерела, зрозуміло, що Bloomberg на них посилається. Планують цього тижня зустріч, делегація говоритиме про гарантії безпеки. До делегації входять всі ті ж Єрмак і Умеров. А знову ж, чи вважаєте, що це найсильніше, що могла дати Україна для переговорів? Напишіть в коментарях. Ну от, а друге, окрім гарантій, що ж будуть обговорити? Переговори будуть стосуватися можливої двосторонньої зустрічі Зеленського і Путіна. Підтверджується інсайт, про який я вам говорив, що Трамп все рівно починає закручувати трек зустрічі на двох. Чому? Тому що він побачив, що без нього Путін віддаляється, Путін знову атакує, вийшли на Дніпропетровщину, три села захватили, отак Путін хоче домовитися про мир. От. І, власне, Трамп вирішив повернутися до цих переговорів, щоб більше все-таки спробувати зблизити дві сторони. Але в той час, коли Трамп говорить про умови безпеки і говорить про те, що треба завершити війну, країна-агресор каже, що негативно ставиться до можливого розміщення військ з країн НАТО в Україні. Ну, щоб не говорити матюкливим словом, їм страшно. Їм страшно. Тому що вони хочуть потім за рік-два через Балтію піти з'єднатися з Калінінградом, Кенігсберг історична назва, а не можна буде. Бо, наприклад, ці війська разом з Україною підуть звільняти Донбас чи Крим і дадуть їм, що називається, в підбрюшшя і звільнять свої території. І Росія боїться, навіть оця тришарова безпека, знову ж, ми ж теж так трошки лайтово до цього ставимось, не сильно віримо, якщо будуть вони десь в Львові чи в Луцьку стояти і забезпечувати максимум логістику, дякуємо, і на цьому добре, поки що цього немає і не більше 10 країн нам там пропонують, але все рівно нам цього малувато. І Україна каже, дайте більше, більше краще, але поки що більше нам не дають і не пропонують. Але і навіть цього Росія не хоче і боїться. Не існує європейських військових, існують військові конкретних країн, більшість цих країн є члени НАТО. Ну, знову ж, це третя лінія, а що ви хотіли? Тобто, те, що пропонує New York Times, те, що пропонує, ну, наприклад, частина команди Трампа, Путін знову відкидає. Вустами свого спікера він каже, що їм ця історія не підходить. Отак от. В сухому підсумку ждемо зустрічі Віткоффа в Нью-Йорку разом з Рустемом і керівником Офісу Зеленського. Вони поїдуть, будуть вести перемовини. Вони будуть домовлятися, власне, про те, щоб Про те, щоб, власне, ну, скажімо так, сконструювати певний дизайн зустрічі Зеленського і Путіна. Не треба бути гадалкою, тарологом, чи навіть, я не знаю, все ясновидящим, щоб сказати, що коли хоч щось домовляться про зустріч Зе і Путіна, Путін скаже: ні, без Трампа зустрічатись не буду. Спочатку з Трампом, потім на трьох, от, а потім прес-конференція Зеленського і Трампа, але вже без Путіна. Це їхній план. Постійно всіх водити за ніс, вигравати час. Бо дивіться, казали на Пасху, потім на червень, потім сказали до кінця літа. Зараз кажуть, ну, буде кінець року. Росіяни постійно зміщають, зміщають, зміщають і намагаються рухатись по нашій території. Хай не переживають. Те, що ми мовчимо і ще не нанесли свого удару, це ж теж питання часу, стратегії і тактики. Чи може Україна завдати певних ударів? Може. Чи будуть сюрпризи Росії? Будуть. Будуть, повірте, будуть, і знаю, які, публічно казати зараз не можна. Але будуть сюрпризи. І в Росії, ну, в тих там, в кого ще не випало волосся, типу Медведєва, можливо, Піскова, бо Мішустін з Путіним далеко попереду, то воно посивіє. І посивіє дуже швидко. Від того, що Україна їм заготувала. Навіть ось ці наші маленькі сюрпризи, які вони, до речі, не цінують. А ми ж їм натякаємо: вийдіть з нашої території, бо буде гірше. Ну от, наприклад, маленький натяк пише Deutsche Welle. У РФ після вибухів вийшов з ладу нафтопровід. Внаслідок вибухів на території Росії нафтопровід, який постачав до Москви продукт, вийшов і вже не працює. Кажуть, так красиво горіло. Ну от Рязанський цей нафтопровід, що тепер він більше не працює. Магістральний, колись був потужний, от, але на кожен потужний газопровід і нафтопровід в Росії з'являється потужний український вибух. Біля берегів Чукотки вибухнув російський танкер. Що сталося, не знаємо. Але б росіяни не були б дурними, цей натяк теж читали. Далі ще вибухають <laughs> їхні нафтопереробні заводи, але ж Росія теж не розуміє, на що ми їм натякаємо. Ну, окей, типу, в якийсь момент навіть тупа тварина розуміє, що робити і куди йти. Росія поки що прикидається дурною, але краще б нас послухали. В Україні почався процес, хочуть дозволити виїжджати молодим українцям 18-22. Уряд уже запустив постанову про внесення змін до правил перетину державного кордону, дозволяє молодим чоловікам 18-22 включно оприлюднити. Це хочуть на уже урядовому порталі. Так, є політики, які кричать, що треба 22-60 чоловікам. До речі, напишіть в коментарях, чи ви це підтримуєте, чи ні.
І далі ще кажуть, що я з депутатами говорив сьогодні, кажуть, що начебто дозволили жінкам місцевих рад виїжджати. Верховної Ради ні, там треба йти до Стефанчука, потім до Штучного, а потім в офісі президента. Якщо вам поставлять три галочки і дві крапочки, то от тоді, зібравши пазл, ви можете виїхати там, я не знаю, до дітей на сесію ПАРЄ, чи, наприклад, там в ООН, чи куди вам треба їхати по державних справах, не факт, що вас випустять. Треба, щоб пройти ще, значить, великих начальників, які неконституційно себе такими назначили, і, власне, з ними домовлятися. Ну, зараз бачимо, що перший крок, всі говорять, що вибори. Президент готується до виборів, стипендію підняв, до пенсії там кілька гривень. Знову ж таки, з барського плеча скинув. Це не те, що там сильна надбавка для пенсіонерів. Ну, але, типу, от бачите, ми що можемо, допомагаємо. До Дня Незалежності мільйон людей отримують доплати, це супер, але знову ж таки доплати маленькі, і швидше це теж розцінюється як передвиборча риторика, що ж ви раніше не допомагали. Ну от, але насправді бачимо, що потрошки відкривають ворота. Це теж певний натяк, що війна може затихати. Раз спускають ці бар'єри, бо коли думали, що ще рік, два, три, то навпаки розцінювали групу 18-22 як ту, яка може бути мобілізована. Ви пам'ятаєте, для цього навіть запускали окремі кампейни, цілі кампанії робили, що, мовляв, давайте будемо вас мобілізовувати. Зараз це відкладається, навпаки, їх відпускають. Теж питання, люди поїдуть назавжди чи поїдуть і приїдуть, поки що не зрозуміло. Бо, наприклад, це вимивання коштів, в тому числі тих, хто не повертається. От, бо, наприклад, в Польщі це 3% їхнього ВВП. Польща хвалиться, що в них ВВП росте краще, ніж в Німеччині. Бінго! Подякуйте українцям за те, що у вас це ВВП так росте. Красиво і класно. Загалом в Польщі, як я вам і казав на початку, живуть своє краще життя. Ну, наприклад, надали громадянство російському спортсмену, який буде виступати тепер під польськими прапорами. 22-річний ковзаняр приїхав в Польщу в 23-му і вже зараз отримав громадянство і поїде від Польщі на, наприклад, Олімпійські ігри. Єдине, що одразу попередимо наших польських друзів, ми вам бажаємо всього найкращого. Просто потім не ображайтеся, коли цей ковзаняр буде пропагувати Росію, коли ви йому даєте гарну форму і він вас потім кине, коли він потім з російським триколором буде давати присухі інтерв'ю і полоскати ваш народ. Ви, звичайно, образитесь, будете казати, ай-яй-яй, як же ж так, хто ж знав, українці знали, українці вас попереджали, тому думайте двічі, як робити помилки. Ви думаєте, що ви збираєте чужі стиглі фрукти і це? Ні, ці яблука отруєні. Росіяни, Україна добивалася заборони російських спортсменів не для того, щоб ви зараз підбирали, що типу у вас там щось краще. Ні, друзі, ми забороняли, щоб заборонити російський імперіалізм, а ви зараз ньому підігруєте. І ось це дуже-дуже погано.
Що ще дуже погано, що Навроцький і команда звільнили українського редактора. Він мав українське громадянство, потім взяв польське, працював в журналі. Ну, але, знаєте, справедливість, навіть отримавши польський паспорт, ти не втрачаєш. Є такий журнал «Обсерватор» міжнародний, международовий. Ну, от. І, власне, в цьому обсерваторії був хлопець, власне, чоловік, який був редактором, Віталій Мазуренко. Ну, і він написав критичну статтю, і про це повідомляє Полсат. В Полсаті була схожа ситуація, там журналіст порівняв Трампа із Зайцем, його звільнили, Дуда звільнив, то Навроцький теж не дуже відрізняється від свого попередника. І за те, що його порівняли в цій статті з паханом, ну, от, тому що президент Польщі часто робить такі дуже незрозумілі історії. Власне, його взяли і вигнали, цього колись українського журналіста, зараз він вже не має до України ніякого відношення. Ну, от, але, тим не менше, звик до свободи слова вдома, а виявилося, що в Польщі цієї свободи слова немає. Ну, її намагаються зберігати в певних партійних структурах або в партійних газетах. Ну, от, «Жеч Посполіта» є така газета, зрозуміло, що вона більш ліва, ніж, наприклад, деякі видання, і вона слідує такій партійній лінії. От, вони кажуть, що президент Польщі Навроцький став на бік Росії. На четвертому році повномасштабної агресії РФ проти України Кароль став на бік агресора. Авторка матеріалу Зузанна Домбровська зазначає, що політики Польщі, політику зосереджено на перемозі у виборах, що є важливішою ціллю для них, ніж, наприклад, війна в Україні і ніж керування країною та реалізація державних інтересів. Вона каже, що Навроцький завжди своїм поглядам, належності до покоління та іміджу має високі шанси сформувати праву критичну масу з партіями «Право і справедливість» і Конфедерацію, що боротиметься на виборах за конституційну більшість. Не випадково він сліпо підписав Торунську декларацію Славомира Менцена. Це була інвестиція. Якщо політики правлячої коаліції не дадуть президенту сильного спаринг-партнера, праві досягнуть своєї мети. Вона каже, Навроцький від початку своєї політичної кар'єри дотримався антиукраїнських позицій. Він не один такий серед світових лідерів. Проте ти або підтримуєш жертву агресію, або стаєш на бік агресора. Ця альтернатива президентському табору явно не потрібна. Важлива внутрішня політика та наша власна війна світів. Чому антиукраїнські настрої мають бути тим клеєм, що скріплює майбутню праву коаліцію? Звичайно, все випливає з суспільних настроїв. Саме ці настрої живлять політиків. Потім політики це їх підсилюють. Наслідок Невпинно продовжується антиукраїнська риторика. Ми вже бачимо акти насильства, конфлікти між випадковими особами в громадянських місцях та дискримінацію дітей боку їхніх однолітків. Ось таку історію ми бачимо зі сторони Польщі. І це нас дуже-дуже неприємно вражає і дивує. Як країна, яка отримує десятки мільярдів від Євросоюзу, яка б мала вкладати їх в освіту, робить просто жахливі речі по відношенню до свого сусіда. Головне – це політична нажива, головне – це здобувати собі політичні бали, дешеві політичні бали і просто налаштовувати світ проти українців. Зрозуміло, далі Польщі це не піде, націоналізм – це не та валюта, якою можна завоювати світ, особливо хейтерство інших народів – це якраз те, що може і вибити Польщу з улюбленців Європейського Союзу. Так, вони створили ціле покоління чиновників, які обсіли в Брюсселі і побільше грошей направляють в Варшаву. Але це була вдячність Європи і жалість Європи та Німеччини перед Польщею, яка була жертвою війни Німеччини проти Польщі в часи Другої світової. І Польща як країна, яка постраждала за цю жертовність, вони отримали ці гроші, вони отримали цей статус. Сьогодні вони себе ведуть як агресор по відношенню до нас, підігруючи Росії, це не мої слова, я цитую, власне, Реч Посполіту пані Домбровську, яка дивиться в корінь того зла, яке сьогодні проти України закладається. І це дуже негативна історія. Це історія, в якій добросусідства не використаєш. Пан хоче сидіти в українця на голові, але українці кажуть, такого не буде. Не для того ми б'ємо другу найбільшу армію в світі, щоб чекати удара в спину на Заході. Ми ці речі поставимо на місце. Просто сьогодні Україна зайнята війною з Росією. І якщо хтось думає, що наші руки зайняті війною з Росією, то можна бити ножі в спину, він помиляється. Він помиляється грубо, і краще не перевіряти український характер. Власне, є друзі, які маскуються, коли їм страшно, помагають, а є друзі, які дійсно хочуть нам допомогти. Можливо, не так одразу, інколи пізніше, але, знаєте, краще пізно, ніж ніколи, і ми цю дружбу цінуємо і підтримуємо. Алієв підтримав територіальну цілісність України, каже, що їхня позиція однозначна, нічого більше. Наголосив, що Азербайджан послідовно виступає проти будь-яких форм сепаратизму, обстоює принцип єдності держав не лише на папері, а й у практичній площині. Не лише юридична єдність і контроль кордонів, а й фізична єдність, наголосили, власне, в політичних інституціях Азербайджану.
Наша позиція в цьому питанні однозначна, і знову повертаюсь до того, що обговорило щодо Азербайджану російських відносин. Ми з перших днів російського вторгнення в Україну підтримували територіальну цілісність України. Нагадаю, Азербайджан готує передачу зброї Україні, за що ми цим хлопцям дякуємо. Дякуємо їхнім сусідам, вірменам, які вже масово почали збирати інформацію про російські банківські рахунки, щоб Росія не думала, що можна втікти в Вірменію і думати, що там ніхто вас не знайде, собак сутулих. І не знайдуть. І зараз збирають всі ці дані, і не хочу їх розчаровувати, але потім це легко потрапить в руки Заходу. Це легко потрапить в руки наших друзів. В Грузії, наприклад, один з найбільших банків, де росіяни відкривали рахунки, він був на біржі, західній біржі. От там 5% купила одна невеличка західна структура. І як інвестор цього банку каже, давайте базу даних, хто там з росіян скільки рахунків відкрив. Ну, щоб вони там не розслаблялись. Легкий грузинський масаж їм гарантовано. Тому Росія, яка думає, що є якісь дружні республіки, які будуть завжди з ними, ні. Ми бачимо, що Кавказ переходить на сторону України, бо бачить, що Україна б'ється за праву і правдиву справу. Тому і Вірменія допомагає, Азербайджан допомагає, а в Росії теж не все так добре. Вони нам все розповідають, як в них все класно, крепчають, мужають, але бачимо, що, наприклад, Росії зараз будуть саджати в'язницю за передачу сім-карт третім особам. Отак от, дали сімку комусь другому, получи тюремний срок. Оце в Росії, значить, нормальна історія. Ніякої диктатури, всі люблять Путіна і Сталіна. Отримайте. Далі в Росії хочуть займатися, це пише Moscow Times, хочуть займатися наступною штукою. Айтішників змушувати працювати за державним розподілом. Зрозуміло, що ті, хто заробляють найменше і не готові давати відкати, поїдуть на поля Донбасу ставати добривом, решту будуть перенаправляти, тому що держава краще знає, де працювати айтішникам. І, власне, тільки Путін знає, куди цих айтішників вдало можна направити. Ну, але це їхні справи внутрішні, нас цікавить там що? Російський крах економіки і нас цікавить крах їхньої воєнної машини. Так от, підприємство Роскосмосу, що розробило всі ракети СРСР, повідомило про фінансовий крах. До речі, підприємство відоме, називається РКК «Енергія», головне підприємство Роскосмосу, заснував його ще наш з вами земляк Корольов, який з Житомирської області, яке розробило всі ключові радянські ракети-носії, включно Схід, Союз, досі літають, знаходяться в режимі краху. Отак от. Ситуація критична, багатомільйонні борги, відсотки за кредитами з'їдають бюджет, багато процесів неефективні, частина колективу втратила мотивацію і почуття загальної відповідальності. Заділ, створений Сергієм Корольовим і розвинутий генеральним конструктором, ну там перечень зразу купи якихось негідників, на сьогоднішній день проїдено. І це прекрасно, молодці, проїли, банкротьтеся. Мальцев не виключає закриття корпорацій через нездатність нормально функціонувати та платити зарплати, тому підприємство закривається. З 46-го року воно нормально працювало, а зараз якраз таки такий шалений ріст путінської економіки, особливо військової машини, військового апарату, призвів до того, що ріст був настільки сильним, що деяких просто змило з цієї великої, не дуже прекрасної лодки. Ось така, друзі, історія в Росії. Наше головне завдання, що чим гірше там, тим краще. Ми їм бажаємо тільки всього поганого. Ми їх не кликали на нашу землю прийти і вбивати. Вони це зробили, тому за це заплатять. Щоб ця помста стала швидшою і точнішою, Чорний ліс, суперспеціалізований підрозділ, працює з великими об'ємами бікдатою, даними, проїжджають сотні кілометрів в пошуку найжирніших цілей, знаходять і знищують. Круті аеророзвідники. От, купуємо два буси, майже 1 200 000 на базі, а треба 1 700 000. Зовсім трішечки. Зробіть, потім будемо відпочивати. Обіцяю, сам розумію, сам з вами теж доначу. 1% в цей збір я теж поклав на другий день збору 17 тисяч. І теж вас попрошу, 100-200 гривень – це дуже велика підтримка. Хлопці всім передають вітання і кажуть, швидше купимо, більше знищимо. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат і в коментарях напишіть, підтримуєте виїзд 18-22, так, ні. Підтримуєте потенційний виїзд 22-60, так, ні. Ну і третє, хлопці, які виїдуть зараз в війну, будуть повертатись чи не будуть повертатись, так, ні. Це невелике опитування. Друга історія – це, власне, таємні перемовини. Що повинен на це відповісти наш президент. Ну ми ж не будемо мовчати, коли в нас за спиною друзі з ворогами домовляються про нас. Ми ж не качка, яку тут можна приготувати, правильно? Тому напишіть в коментарях, якою має бути наша українська відповідь. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.